Поки військові Збройних сил України платять кров'ю за наші міста, виборюючи свободу і незалежність України, тут, у тилу, хтось заробляє на крові. І серед цих хтось – біглий олігарх, зрадник України Костянтин Жеваго. Поліція викрила масштабну схему, організовану олігархом Костянтином Жеваго за участі його фармацевтичної корпорації «Артеріум». Попри повномасштабну війну, Жеваго продовжував вести бізнес на території Росії, фактично постачаючи ліки російським військовим.
Попри повномасштабну військову агресію і введення подальших державних обмежень, бізнесмен продовжив підприємницьку діяльність в Росії, фактично спонсоруючи її бюджет. Організатор особисто контролював передачу прав і виробничих технологій українських компаній. Як наслідок, низка медичних препаратів українських виробників стали офіційно зареєстрованими в РФ. Відповідні ліцензійні договори можна знайти в Державному реєстрі лікарських засобів Російської Федерації. Хоча ці дані вносили ще до повномасштабного вторгнення, зловмисники продовжували поновлювати права власності й у 2023-2024 роках. Це стало можливим після того, як українська сторона офіційно відмовилася від авторських прав на продукцію, яку виготовляли на території РФ. Саме на цій підставі підконтрольне українському бізнесмену російське підприємство змогло зареєструвати патентне право на себе.
За даними слідства, підконтрольна Жеваго українська корпорація передала дочірній компанії УРФ зразки технології, ліцензії та повний пакет документації для виробництва українських препаратів. У результаті ці ліки масово використовувалися у російських військових шпиталях, структурах Міністерства оборони Росії та навіть на тимчасово окупованих територіях, у так званих ЛДНР. Таким чином, бізнес Жеваго напряму підтримував армію РФ, держава, що щодня обстрілює Україну. Отримані прибутки щонайменше 892 мільйони рублів, а це понад 420 мільйонів гривень, поповнювали бюджет країни-агресорки. Водночас в Україні компанія штучно знижувала податки на понад 93 мільйони гривень. Наразі правоохоронці проводять понад 40 обшуків у офісах компаній та у фігурантів справи. Ключова фігура – кінцевий бенефіціар «Артеріуму», колишній народний депутат шести скликань Костянтин Жеваго, який вже перебуває під санкціями РНБО. Але ще цинічніше виглядає те, що поки Костянтин Жеваго, сидячи за кордоном у розпал війни, збагачується на поставках ліків для російської армії, в Україні залишаються ті, хто прикриває та обслуговує його інтереси. У Кременчуці це добре відома зв'язка. Депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко та головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Лазоренко – один із наближених до олігарха. Його роль – політичне прикриття і просування інтересів бізнес-групи Жеваго на місцевому рівні. Це пішак, який роками працює в інтересах Жеваго. Він мовчить, коли мова йде про офшори, ухилення від податків і бізнес із країною-агресором. Його політична діяльність – це фронт, на якому олігарх зберігає контроль над регіоном Булашев, у свою чергу, керує медіарупором «Жеваго». Кременчуцька газета перетворена на інструмент маніпуляцій і інформаційної війни проти всіх, хто намагається викривати темні справи олігарха. Тишу навколо російського бізнесу «Жеваго», його схем і мільйонів, зароблених на крові українців, забезпечує саме цей редактор, що роками прикриває злочинців під виглядом журналістики. І тепер, коли вся країна побачила масштаби фармацевтичної зради «Жеваго», виникає абсолютно логічне запитання. А як зараз із Булашевим спілкуються всі ті представники правоохоронних структур, із якими він так активно співпрацював усі ці роки? Хто з них досі бере слухавку? Хто зустрічається? Хто продовжує закривати очі? І головне, чому мовчать ті, хто повинен відповідати за безпеку держави? Це частина глибоко вкоріненої системи впливу, яка сьогодні становить не меншу загрозу, ніж ракети з боку ворога. Бо така внутрішня зрада повільна, але смертельна. Ці люди не просто виконавці, вони частина великої системи зради. Системи, яка дозволяє олігархам наживатися під час війни, уникати відповідальності й далі тримати міста у своєму впливі. Їхні дії – це співучасть, за яку доведеться відповісти. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.